Ти служив в морській піхоті, артилерії, танкових, інженерних, аеромобільних підрозділах. Твій досвід потрібен вітчизні. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Днями в рамках державного візиту президента України до Республіки Польща міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак відвідав місто Люблін, де до уваги української делегації було представлено місце розташування військового багатонаціонального підрозділу Українсько-польсько-литовської бригади. Делегацію на чолі з президентом України ознайомили зі структурою підрозділу, розподілом зон управлінської відповідальності кожної з трьох країн, функціональними можливостями та цілями спільного підрозділу. В ході візиту було оглянуто військову техніку, сучасні засоби комунікації, які унеможливлюють перехоплення, а також командно-штабні, оперативно-тактичні, санітарні, медичні та автомобілі зв'язку. Президент України поспілкувався з військовими та зробив запис у книзі почесних гостей. Планується, що бригада почне повноцінне функціонування в першій половині 2015 року. 16 грудня у Генеральному штабі Збройних сил України відбувся брифінг начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Віктора Муженка щодо стану справ у зоні проведення антитерористичної операції після введення режиму тиші.
Україні потрібна четверта хвиля мобілізації. Про це повідомив начальник Генерального штабу Збройних сил Віктор Муженко. Адже необхідна ротація задля зменшення психологічного навантаження на бійців та підняття якості підготовки.
Є необхідність провести мобілізацію. Часткову мобілізацію, четверту чергу. Вона буде по часу тривати, я думаю, 1,5-2 місяці, 2 місяці, і це нам дасть можливість підготувати особовий склад для заміни і вже, щоб він мав достатній рівень підготовки.
Генерал Муженко також підкреслив, що в результаті режиму тиші зменшилась кількість обстрілів з боку терористів. Якщо раніше за добу лунало 70-80, то зараз їх приблизно 8-10.
Проводячи аналіз обстрілів в Генеральному штабі, ми бачимо, що кількість обстрілів з тяжкої зброї, я маю на увазі системи ГРАД, артилерійські системи, міномети, значно скоротилась. Ми маємо таких від 2 до 3 обстрілів, і то буквально за крайніх 2-3 дні. Ми заявляли про те, що для нас найбільшою цінністю є людське життя. За 6 діб За 6 діб, крім однієї доби, ми не втратили ні одного військовослужбовця.
Донецький аеропорт, який називають сучасним Сталінградом, залишається одним із найважливіших стратегічних об'єктів. До нього сьогодні прикута увага всього світу. Тим паче, після оприлюднення одіозного відео переговорів командира українських вояків з ватажком терористів Моторолою.
Я б не сказав би, що ситуацію контролюють повністю бойовики. Якщо ви дивились на цей сюжет, там було видно представників ОБСЄ міжнародної місії. Питання, які стосуються, скажімо так, особистих якихось жестів нашого офіцера по відношенню до бойовиків, це питання і ті слів, які він сказав. Я думаю, що це не зовсім відповідає дійсності. Ми не готові вести про це мову, тому що у нас немає повної картини і повних, скажімо так, зйомок, відео в тому числі зйомок. От, і ми не можемо зараз зробити висновок по даному офіцеру. Проводиться відповідне розслідування військової служби правопорядку. Я думаю, по результатам цього розслідування ми зробимо відповідні висновки.
Головнокомандувач українського війська розповів, що близько 400 кілометрів кордону і надалі залишаються непідконтрольними українській армії. Це дозволяє російським вантажам, техніці і людям його перетинати.
Доволі значна ділянка українського кордону, трошки більше, ніж 400 кілометрів, які на сьогоднішній день, на жаль, нами не контролюється. Нами, я маю на увазі силовими структурами України. І дійсно є можливість пересування через відповідну неконтрольовану ділянку російських вантажів, російської техніки, в тому числі і людей. Загальна чисельність Збройних сил Російської Федерації вздовж українських кордонів складає порядка 50 тисяч на сьогоднішній день.
Віктор Муженко високо оцінив службу не лише регулярних частин української армії, а й численних добровольчих батальйонів, які нині діють на Сході. І зауважив, що 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар», який підпорядковується Генеральному штабу, вже за кілька тижнів буде реорганізований у нову структуру.
Батальйон «Айдар» – це дійсно мотивований батальйон, патріотично налаштований, він має потужний потенціал. Я думаю, що після його реорганізації це буде один з кращих підрозділів Збройних сил України, найбільш боєздатних і боєготових.
Обличчя одного з кращих саперів Збройних сил України з позивним «Француз» тепер можна побачити на поштових марках українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпочта». Серія марок із зображенням нашого військовослужбовця має назву «За честь, за славу, за народ». В Одесі урочисто зустріли військовослужбовців окремої механізованої бригади, що тривалий час виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Привітати бійців прибули військовослужбовці гарнізону, волонтери, учнівська молодь та мешканці міста. Тримаючи в руках українські прапори та військову символіку, люди скандували гасла «Ви наші герої», «Слава Україні», «Слава Збройним силам України». На знак подяки громадські активісти утворили для захисників батьківщини імпровізований коридор слави та радісно вітали кожного героя.
І до флотського життя. Днями в Одесі розпочалися щорічні командирські збори, в яких беруть участь командири кораблів, військових частин та підрозділів Українського військового флоту.
Головна мета подібних зборів – це перевірка професійних якостей командирів частин та підрозділів, а також перевірка рівня фізичної підготовки військовослужбовців керівного офіцерського складу. Цього року такі збори особливо важливі. Військові не просто здають заліки, а таким чином показують свою готовність стати на захист нашої держави, адже в країні йде неоголошена війна, і кожен військовослужбовець повинен бути готовим протистояти не лише уявному ворогу, як на навчаннях, а й у реальних бойових діях, що зараз проходять на сході України.
Фізична підготовка є обов'язковим елементом при здачі заліків. Значить, здавали підтягування на перекладині, біг 100 метрів і біг 1 кілометр. Для військовослужбовців плавсостава човниковий біг 10 по 10, згинання рук в упорі лежачи і також дистанція на витривалість 1 кілометр. Значить, офіцери показали добрі результати, але є ще над чим працювати. І в подальшому ми продовжимо над цим роботу. І я думаю, що результати будуть набагато краще в новому 2015 році.
Військові командири добре впорались із поставленими перед ними задачами та підтвердили свою кваліфікацію, тому що розуміють, що вони повинні бути взірцем для особового складу. Бажаємо військовослужбовцям мирного неба над головами та закінчення війни, щоб у наступаючому новому році подібні збори пройшли лише як чергова перевірка, а не підготовка до виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Минулого тижня в Одеській області пройшли чергові військові навчання підрозділів Українського військового флоту, які цього разу взаємодіяли з Державною прикордонною службою та Міністерством внутрішніх справ України. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
В рамках заходів, що здійснюють підрозділи Військово-морських сил України для захисту Одеси та області, тактична група вітчизняного військового флоту здійснила багатокілометровий марш по регіону, в ході якого військові проводили розвідку, виставляли мобільні блокпости спільно з прикордонниками та Міністерством внутрішніх справ України.
Во время марша, остановок, привалов личный состав действовал согласно инструкций. Справился он с этой задачей отлично, потому что это для них не первые марши, не первые задачи, поэтому они знали, чем заниматься.
Кожен з бійців морської піхоти, вступивши до лав чорних беретів, зробив свій вибір свідомо, тож мужності та професіоналізму їм не бракує.
В морской пехоте служу уже 2 года. Сделал выбор, потому что знал, что этот батальон самый боевой и боеспособный батальон в Украине. Пришел служить сюда, не жалею. Все нравится, нашел хороших друзей.
Ездим, выполняем боевые задачи.
Загалом ці навчання довели готовність підрозділів тактичної групи діяти у незнайомому для них районі, вміння чітко орієнтуватися в нестандартних ситуаціях, швидко адаптуватися і приймати правильні рішення. Подібні маневри будуть проводитись з підрозділами військово-морських сил і надалі, але уже у інших районах і за іншими сценаріями, з метою підвищення рівня навченості особового складу та боєготовності військово-морських сил Збройних сил України.
У міському управлінні внутрішніх справ міста Одеси відбулися урочистості, приурочені до Дня міліції. На них побувала і наша знімальна група.
23 роки поспіль в нашій країні – це одне із найбільш важливих професійних свят тих, хто завжди на поготові захистити, прийти на допомогу та своїм прикладом показати, як треба боротися за справедливість і законність, а ще підтверджувати високу довіру громадян до міліції. Саме міліціонери забезпечують безпеку громадян, запобігають правопорушенням, стежать за громадським порядком та розкривають злочини. Цей день урочистості традиційно розпочалися з виконання державного гімну та внесенням знамена головного управління МВС України в Одеській області.
Не секрет, що авторитет міліції створюється день за днем з добрих справ, сміливих вчинків, а нерідко і прикладів самопожертви. Саме від працівників міліції люди завжди чекають першої допомоги, на них сподіваються у скрутну хвилину. Наша служба є запорукою стабільності в суспільстві, гарантією безпеки та спокою мешканців та гостей нашого регіону.
В цей непростий час для нашої країни жодні урочистості, на жаль, не проходять без хвилини мовчання та пам'ятних заходів. Усі присутні згадали тих, хто загинув як герой, виконавши свій обов'язок та залишив про себе та свій подвиг, пам'ять і приклад для наслідування молодому поколінню українців.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача.
Кращим міліціонерам Одеського гарнізону було доручено покласти квіти до меморіалу загиблим працівникам міліції нашого міста. Керівник одеської міліції генерал-майор Іван Катеринчук привітав своїх підлеглих із святом.
У цей святковий день щиро дякую кожному з вас за щоденну, пов'язану з небезпекою і ризиком для життя службу, та терпіння і уважність до людей, за повну самовіддачу, за відданість обов'язку, професіоналізм і чесність. Особливо вдячність вашим родинам, які кожен день з турботою та тривогою проважають вас на службу. Пишаюся вами І люблять вас. Бажаю вам міцного здоров'я, професійних успіхів та невичерпної життєвої енергії для успішного виконання священного обов'язку перед вітчизною. Зі святом вас, щастя вам, добра і миру!
Наказом міністра внутрішніх справ були вручені чергові спеціальні звання та заохочені відзнаками, нагородами, пам'ятними цінними подарунками і подяками кращі працівники управління. До всіх присутніх звернувся також губернатор Одещини та пообіцяв, що правоохоронні органи міста ніколи не залишаться без підтримки.
Я считаю, что одесская милиция сегодня занимает, если не первое место, то точно входит в тройку самых лучших в стране. Я разговаривал вчера с министром и хочу вам сказать, что министр похвалил нашего начальника и вашего начальника УВД и сказал, что он один из лучших, но, правда, я попросил его никуда от нас не забирать. И я считаю, что мы движемся правильно. Я считаю, что мы вместе с вами сделаем одесскую милицию самой сильной, самой укомплектованной.
Крім цього, за зразкове виконання обов'язків, особисту мужність та героїзм, проявлені у зоні АТО, низку представників правоохоронних органів губернатор нагородив відзнаками відомства, золотими пам'ятними знаками та почесними грамотами. Серед нагороджених були й бійці батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Шторм», які героїчно виконували свої обов'язки в зоні АТО.
Они были поощрены за непосредственное участие в антитеррористической операции, проявлено мужество и героизм при выполнении служебных обязанностей. Два сотрудника были награждены почестной відзнакою голови Одеської облдержадміністрації. И пять сотрудников наших, шесть сотрудников, вернее, шесть сотрудников были поощрены почестными грамотами.
Також привітання прозвучали від міської влади та ветеранів. Серед відзнак та нагород найбільше значення має вдячність громадян, які знають, що співробітники підрозділів правоохоронних органів, долаючи труднощі, гідно несуть службу і з честю виконують свій обов'язок.
В Україні змінюється система національної оборони на подібну до швейцарської чи ізраїльської моделі, яка передбачає широке залучення громадян до захисту держави та створення резервної армії. Цей комплекс заходів стосується практично всіх сфер життя суспільства, серед них і медицина. Там планують провадити військово-медичну доктрину.
Військово-медична доктрина буде стосуватися в першу чергу цивільних клінік. Планується, що кожна медустанова у разі необхідності зможе перетворитися на госпіталь та надавати професійну допомогу пораненим. Зважаючи на ситуацію на сході нашої країни, така програма є надзвичайно важливою для українського суспільства. Про це під час науково-практичної конференції розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець.
Справа полягає в тому, щоб максимально якісно, професійно і швидко надати медичну допомогу. І в майбутньому кожна районна лікарня, обласна лікарня при потребі зможе стати військовим госпіталем. Що це означає? Перше, що люди, які в ній працюють, вже будуть в мирний час мати той необхідний рівень знань, який потрібно для того, щоб стати військовим госпіталем.
Виявилося, що українські лікарі не готові до такої кількості поранених бійців та мирних громадян. Останніми роками кафедри з вивчення військової медицини активно закривали. Тому цивільні медики практично не отримували знання з порятунку постраждалих від кульових поранень, розривів снарядів, мін. Відновлення такої підготовки на часі, вважають у Міноборони. Адже завдяки цьому персонал будь-якої клініки буде спроможний надати фахову допомогу пораненим. Військово-медична доктрина є принципово новим проектом. Аби його втілити в життя, потрібні зусилля не лише Міністерства охорони здоров'я, а й оборонного відомства та Міносвіти. Наразі програма активно розробляється, і термінів її впровадження в життя поки що не називають.
Військовослужбовці зі всієї України старанно готувалися до Дня Святого Миколая. Зараз під їх опікою знаходяться не тільки безліч різних дитячих закладів. Дорослі жителі Сходу країни цьогоріч також із нетерпінням чекали на їх відвідини і навіть не з солодкими подарунками, а просто з харчовими продуктами. До Дня Святого Миколая командування Військово-морських сил Збройних сил України спільно з артистами Центру військово-музичного мистецтва флоту зробили подарунок учнівській молоді міста Ізмаїл, влаштували чудовий концерт в міському будинку культури. На заході побував і наш кореспондент Данило Оніпко.
Чудова музика, гарні пісні, море позитиву. І все це у виконанні колективу військових музикантів Військово-морських сил Збройних сил України, які традиційно створили в залі справжній святковий настрій. Кожен номер глядачі зустрічали бурхливими оплесками.
Все было очень замечательно, мне очень понравилось. Молодцы!
Было очень весело, интересно довольно-таки. Было очень красиво все, по высшему уровню. В своей жизни могу сказать, не, много, ну, немного. Видел пару концертов, но это мне понравилось больше всего.
Ще одним подарунком до свята став торт, який передали військовослужбовці, що беруть участь в антитерористичній операції для вихованців військово-морського ліцею міста Ізмаїл. Такі заходи не лише дають змогу насолодитися мистецтвом, а й сприяють військово-патріотичному вихованню молоді.
Військовослужбовці морської авіаційної бригади відвідали вихованців Миколаївського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Флотські авіатори поділилися із дітками, залишеними без батьківської опіки та підтримки, значною частиною гуманітарної допомоги, яку нещодавно отримали для своїх дітей із Латвійської Республіки. Військовослужбовці привітали діток зі святом, розповіли їм про Святого Миколая та роздали подарунки і освячені ікони великого чудотворця.
У День Святого Миколая курсанти військової академії міста Одеса та військові артисти подарували справжнє свято дітям військовослужбовців, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції. Майбутні офіцери презентували дітям культурно-розважальну програму з різноманітними конкурсами та народними піснями. Розповіли про традиції свята та вручили солодощі. Нещодавно з зони проведення антитерористичної операції повернулися наші товариші – зв'язківці штабу командування військово-морських сил, які виконували завдання на передовій. Геннадій Грищенко та Михайло Корнієць разом з морськими піхотинцями утримували рубіж оборони 50 осінніх днів.
Ці двоє привітних і підтягнутих військових, наче зразок зі строєвого статуту. Все в них просто, логічно і правильно. На всі запитання чіткі відповіді. Чому поїхали відстоювати цілісність України в АТО, інші варіанти не розглядали. Коли для країни настав час Че, одразу відповіли «так».
Это, можно сказать, экзамен для нас всех. Соответственно, сказать «нет» я просто не имел права, даже если было бы такое желание. Тем более на меня смотрят мои дети, тоже военнослужащие оба. Сейчас они учатся в академии. Супруга, которая тоже военнослужащая, служит в воинской части.
Історія кожного з цих вояків почалася ще задовго до нинішньої війни. Можливо, ще у далекому дитинстві, коли в усіх радянських дворах точилися запеклі бої наших солдатів із фашистами. І добро неодмінно перемагало над злом. 40-річний Геннадій з родини військового народився на Далекому Сході, у Приморському краї під час даманських подій. Багато переїжджав, служив на Західній Україні, а останнім часом у військово-морських силах України у Севастополі. Для нього гібридна війна почалася ще у Криму. У Михайла на окупованому півострові залишилися родичі, а йому разом з передислокованою військовою частиною довелося залишити рідне місто Севастополь. Проте це не похитнуло його твердих намірів залишитися вірним присязі і відстоювати інтереси України.
Сомнений не было, что буду служить дальше. Вот, потому что то, как наш братский соседский народ поступил с нами, это очень некрасиво, это нехорошо. Дело не только в патриотизме, но и в самом отношении. У меня родня вся в России, и в Севастополе вся родня осталась, здесь только родня жены. Вот. Это обидно, когда у тебя забирают твой родной дом.
Наприкінці літа на базі передислокованої до Миколаєва морської піхоти України сформували бойовий підрозділ для відправки в зону проведення АТО, який доукомплектували озброєнням, технікою та особовим складом з числа військовослужбовців ВМС, які виявили бажання постояти за батьківщину. Своє рішення чоловіки прийняли ще в Криму і не втрималися, коли нарешті видалася нагода захистити Україну.
Гибнут необученные ребята. В то время как мы, военнослужащие, все это дело умеем, нас всю жизнь этому учили с самого первого дня, как только приняли присягу.
И получается, мы сидим и смотрим, как они плывут, это неправильно. Поэтому туда и поехал. Скажу так, ехать туда страшно. А потом, как говорится, мозг отключается, действует инстинкт.
Наказ, якого військові так і не дочекалися в Криму, морські піхотинці, їх бойові товариші отримали вже на материковій частині України. Через 2 місяці підсиленої підготовки на загальновійськовому полігоні «Широкий лан». З Миколаєва ротна тактична група з особовим складом і технікою відправилась в зону АТО, де піхотинці, зв'язківці і корабельні старшини в бойових умовах разом опановували науку виживання на війні.
Ты просто знаешь, что слышишь взрыв, значит, что-то сейчас прилетит, какой-то снаряд. Значит, в первую очередь надо сохранить свою жизнь, жизнь товарища, соответственно, желательно. Вот. Ну и если кого-то, конечно, тьфу-тьфу-тьфу, такого не было, ранят, обязательно обеспечить первую медицинскую помощь. Секрет выживания: чем глубже окопаешься, тем лучше. Вот. Потому что тоже снаряды, которые летят с их стороны, многие тоже не разрываются, а многие, ну, они имеют свойство заходить в ту же самую землю на определенное там количество сантиметров, ну, в среднем до метра, вот, и потом только разрываются. Поэтому чем глубже окопаешься, тем больше земли накидаешь сверху, перекрытие, тем лучше будет сохранить жизнь.
Не менше, чим зброю на війні, вони цінували інформацію. Михайло згадує, як виручав в умовах цілковитої темряви і режиму радіотиші звичайний приймач. Це був єдиний доступний і безпечний зв'язок із зовнішнім світом.
Обычное радио, вот, которое ловило там радиостанции, те же самые там Хит FM, Эра, вот, где тоже слышишь новости, о чем общаются, что происходит в стране.
І на війні життя триває. В польових умовах є прості радощі та нехитрі розваги. І довгі розмови про війну і мир.
Об этом надо думать тогда, когда идешь в армию вообще. Надо идти и знать, что ты завтра, послезавтра, через месяц, через год, через 26 лет, как у меня получилось, ты можешь быть отправлен на войну.
Кадрові українські військові, яких останні роки за відсутність належної бойової підготовки і здатність виконувати поставлені завдання в рідній країні не критикували тільки ледащі, на полі бою у вирішальний момент розвіяли вигідні комусь міфи своєї некомпетентності. Навпаки, роблять майже неможливе в умовах війни, перекриваючи всі навчальні нормативи та демонструючи приклади масового героїзму.
Уровень профессиональный, скажем так, у нас и вырос, но также могу сказать, он у нас у всех войск был. Как бы там ни говорили, что армию убивают, армию не оснащают, но все-таки индивидуальная подготовка каждого военнослужащего себя показала. Показала и доказала, что мы способны все-таки защищать территорию своей Украины. Конечно, то, что уже разворовалось, это плохо. Вот, этого мы не увидим, но то, что у нас осталось, мы это используем и довольно-таки хорошо используем.
В 21 столітті світ на українському прикладі зрозумів, що в сучасну епоху людей найбільше об'єднують спільні погляди на життя та загальнолюдські цінності. Саме за них і продовжують стояти українські захисники на бойових рубежах Сходу та Півдня України.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.
Чекаєш? Думаєш, що минеться? А ворог вже у нашому домі. Ставай на захист своєї родини. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Дій вже сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Зателефонуй до командування Військово-морських сил Збройних сил України.